Всіх вітаю на своєму каналі Тетянка, і починаємо готувати піцу. Так, для цього нам потрібно шістсот грам просіяного борошна. Так, додаємо сюди дві чайні ложечки, ну, не з гіркою, так, одна, дві солі. Так, тепер е, чайну ложечку цукру. Так, і все ретельно перемішуємо. Так, далі додаємо сорок грам дріжджів пресованих або двадцять грам сухих. Ну, у мене пресовані дріжджі ось такі, сорок грам. І так виминаю жменькою сюди, в серединку, так роблю їх. Далі все ретельно перемішати з мукою. І потім додаємо триста шістдесят мілілітрів теплої. Головне, щоб було тридцять вісім градусів водички тепленької. Якщо буде дуже гаряча або дуже холодна, ну не то, що дуже, або буде холодною, то дріжджі не піднімуться або погано піднімуться. Так, вимісили все. Тепер додаємо сюди водичку. Я вже заздалегідь нагріла триста шістдесят мілілітрів. Так, і все вимісити ретельно. І вимісити м'якеньке тісто, накрити рушничком і поставити в тепле місце, тепле місце, щоб воно підходило. Так, я вибачаюся, ще забула, олійки треба. Десь приблизно чотири столові ложечки. один, два, три, чотири, ну, може трошечки більше. Так, олію. Олію можна або соняшникову, або оливкову. Ну, я додала соняшникову. Так, і все ретельно вимішуємо. Так, вроді нічого не забула. Водичка, цукор, сіль, дріжджі, олійка. Все. Так, все вимішуємо, м'якеньке тісто і ставимо, накриваємо рушничком і ставимо на в тепле місце. У нас зараз сонечко на підвіконня світить, і ми його поставимо, тістечко нехай підходить. І ще трішки, помимо шістсот грам муки, можна ще, ну, щоб вимісити його добре на столі. І ще трішечки мукички можна додати. Так, і все вимішуємо. Я зараз на столі добре вимішаю, я так завжди був у миски. Ну, у мене не завжди так гарно виходить. І все, і поставимо, накриємо, і нехай підійде, і потім будемо далі робити піцу.
Так, далі продовжую. Так, ну, таке м'якеньке тістечко у мене вийшло. Все, дуже його не забиваю мукою, щоб було м'якеньке. І все, і кладу в мисочку, накриваю рушничком. О, зараз покажу вам, яке воно ближче. Таке пухкеньке, м'якеньке. О, і кладу в мисочку. О, так. І рушничок беремо. Такі гарненькі. О, з лавандами. І накриваємо і ставимо на сонечко на підвіконня на сорок хвилин. Так, ще забула сказати, ось такий в мене таймер є. Можна виставити годинки, там, о, хвилинки. І все, будемо знати, що на сорок хвилин, через сорок хвилин воно дасть знати і будемо далі робити з тістом піцу. Так, далі продовжуємо. Беремо дві мисочки і натираємо зараз ковбаску, сир і робимо, ну, помазуху, як я кажу, намазувати на тісто. Значить, для цього беремо чашечку. Беремо, у мене, наприклад, такий соус руна український, ось такий в А Т Б купляли. Фірмовий український соус, так змішую. І майонез з Бідронки з Польщі. У мене чоловік далекобійник привіз нам такий майонез, отакий дуже густий, дуже смачний. Так, зараз змішаємо. І сир гауда чи гауда, отакий чотириста п'ятдесят грамів, теж із Бідронки. Ну, десь приблизно, може, менше, ніж половину візьмемо. І отаку ковбаску купила молочну в українських ковбасах в нашому місті. Десь приблизно теж грам двісті, отакий кусочок. І зараз я натираю на тер-, терку, а потім змазуємо тісто і спочатку ковбаску накладаю, а потім сир. І ставимо запікати в духовку. Так, продовжуємо. Десь приблизно беру одна, друга, ну десь може дві чайні ложечки цього майонезу, він густий. Так, і десь приблизно так само дві чайні ложечки соусу руна. Так, і все ретельно перемішуємо.
Так, все перемішуємо, це відставляємо. Тісто у нас підходить. Відставляємо. Нехай чекає свого часу. Тепер беру ковбаску. Зараз ножичок візьму. Так, натираємо ковбаску на таку терку і потім натремо сир. Так, ось ковбаска така получилась у мене. Натерла. Тепер сир беремо. Гауда, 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 гауда. Так, і так, ну, приблизно десь відрізаємо менше, ніж пів кусочка цього, як то кажуть, на глаз, на око. Десь отакий кусочок. Так, обчищаємо і натираємо. Руки грязні. Так, а тим часом подивіться, хто до мене прийшов. Яка гарненька собачка, Шані її звати. Ну, Міні-Йорк. Отака у нас гарненька собачка. Прийшла допомагати мені. Так, біжи гуляй, дорогенька, а у нас ось що? Яке вийшло сир і ковбаска. І помазуха. Зараз пізніше будемо мазати.
Продовжуємо далі. Так, пройшло сорок хвилин. Ось таке тістечко у нас піднялося. І тепер, щоб воно було тоненьке, а то в мене завжди якесь виходить як пиріг таке товсте. Значить, розділяємо, ну, не знаю, ось таке в мене деко, чи як правильно воно називається. І розділимо, можливо, напополам його, щоб було тоньше. Або трішечки меншу частинку залишу, накриваю на сонечко, будь ласка. Так, а цю частинку розкачую і качалочкою посипаємо стіл і тонесенько розкачуємо. І потім ковбаску. Я завжди е, сир не відразу кладу, а спочатку, спочатку ковбаску, а потім трошки запікаю, а потім сир додаю, щоб він весь зразу не розтаяв. Так, тоненько, тоненько. Надіюсь, що гарно вийде там. Буде все добре. Так, перекладаємо на деко. Так, беремо наш соус помазуху, як я кажу. Так. Я завжди все роблю швиденько, бо я така, що ходжу швиденько, що роблю все швиденько. Така швидка дівчина. Так, соус помазуху. Отак, поливаємо. І щіточкою розмазуємо. Так, щоб видно було. Хоп-хоп-хоп. А воно іноді як на швидку руку і ще смачненьке виходить. Ммм, вже аж слюньки потекли. Від самого соусу, від помазухи. Ням-ням-ням. Ням-ням. Так. Уже собачка Шані біля мене ходить і нюхає, пахне сирочок. Вона любить в нас сирочок. Ось, якщо видно, ось, бачите, прийшла. <laughs> Так, все, це змазали. Так, тепер ковбаску натерту. Отак розсипаємо, розсипаємо туди-сюди, туди-сюди. Так, видно вам? О! Отак, швиденько, швиденько. Так, духовку нагріваємо на сто вісімдесят градусів і випікати п'ять-сім хвилин. Може, хтось хоче їсти, в животі бурчить. А я пізніше з вами познайомлюсь з усіма. Розкажу, з ким я живу, хто в мене є. А то так зразу почала відосики без знайомства. Нічого, все попереду, познайомимось. Одне скажу, що мене звати Тетянка. Так, все готове. Духовочка догрівається і ставимо на сто вісімдесят градусів на п'ять-сім хвилин. Ось іще тістечко залишилося. Так. І також сюди шлюп, сюди шлюп. І трішечки ковбаски залишилось. Ну, маю надію, що хватить ковбаски. Сир іще поки не посипала на ту піцу. Ще догрівається духовочка. Ось зараз розкатаю. І ось така форма у мене. Змастила олійкою. І зараз швиденько розкатаю. Так, треба було, я вже розумію, що треба було більше начинки наробити і більш тоньшу піцу. Ну, нічого, іншого разу зробимо. Робимо тоньшу. А поки яка є. Дуже хочемо їсти. У животах бурчить дуже. Біля мене внучечка, мій режисер, стоїть. У неї вже в животику бурчить, хоче піцу. Вона дуже любить у нас піцу. Так. Ну, десь так приблизно. Шляп. І все. Ага, ще ж помазухою змастить нашою гарненькою. Так, от так, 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 так. Так, так, так. Так, так, так. Так. І шльоп-шльоп. Помажемо.
<laughs> Так. І все буде добре. Я маю надію. У вас теж слинка, мабуть, побігла вже від такої помазухи смачненької. Така помазуха. Так, нагадую, соус Рона український і майонез польський. Так. Пізніше в інших серіях я вам розкажу, як ми проживали в Польщі. І тому такий буде смачний сирок у нас польський. Так. Е- і Шаня теж зголодніла і прийшла корм поїсти. О, чуєте, хрумтить, як добре. Просила, просила сирочок, але ми їй так часто не даємо. Вже вранці я давала сирочок. Ну, і вона вирішила поїсти корма свого. Ну, смачного Шані. Так, все, друзі. Друзі мої, друзі. Ось, зробила ще одну піцу, маленьку буде. Все. До зустрічі, пішла ставити ту піцу. Духовка розігріла. Так, друзі мої, ось, що я ще знайшла в холодильнику. Сьогодні купувала чотири шампіньйони. І зараз я їх швиденько почищу, пережарю на олійки і вирішила додати до цієї маленької піци грибочків. Надіюсь, буде смачненько. Так, вибачаюсь за бардак свій. Все не встигаю. <clears throat> І в огороді, і готувати, годувати. Так що буде все добре. Ось наша піца велика. А ось наша Шаня маленька. Смажимо грибочки, шампіньйони. Та два було величеньких. Ну, хоч, хоч трошечки додамо грибочки, щоб пахло і смачніше було. Це гріночки. Сьогодні варила юшку з грибів. І гріночки жарила в яйцях. Залишилися. Так. Ну, шкварчать, як грибочки на олійки. Пахнуть. М-м-м.
Так, посипаємо сирочок. Надулося, як гриб. Як ото кажуть, перший блинчик комом, так ото в мене перше відео комом. <laughs> Ну нічого, все буде добре. Пахне. М-м. Ням-ням. Так, і все. Ставимо далі запікати. Так, грибочки, два штучки підсмажили і сюди до піци додаємо. Кому попаде грибочок, кому ні. Хай вже. О, так, духовочка запікала. Зараз подивимось. Ось така вийшла піца. Ммм, пахне. Ням-ням. Зараз другу ставимо. Поріжемо піцу. Мені любимий муженьок привіз, таке купив. Але для моєї піци треба, мабуть, сокира, <laughs> а не отакі. Ну, це ж, мабуть, для піци такої, що в магазині чи в піцерії роблять. Ну, подивимося, що воно вийшло. Ми дорізала. Опа. Така. Чуєте, як пахне? Ммм, супер. Так, ось така друга піца вийшла з грибочками, ковбаска, сирочок. Всім бажаю миру, гарного настрою, добра, позитиву. Без позитиву нам ніяк не вижити. Все. Всім гарного дня, вечора, ночі, <laughs> ранку, хто коли буде дивитися мене. Підписуйтесь на мій канал Тетянка. До побачення!